Єднаймося заради перемоги. Покровський район приймає естафету мистецького марафону «Мільйон на дрони».
Таку фотозону з великим серцем любові до ЗСУ та кілька торговельних наметів розгорнули на ганку Палацу культури «Центральний» у ці вихідні представники Криворізького центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі. Розповідають, з натхненням приєднались до загальноміської акції.
Ми організували сьогодні таку фотозону, хотіли показати, що наші працівники разом з дітьми, ми плетемо з самого початку військових дій сітки. І це така символічна на сьогоднішній день. Збираємо по хештегу «Єднаємося заради перемоги» наш мільйон на дрони, який чекаємо наших ЗСУшників, можна так сказати, з перемогою.
На нашому столику є млинці, млинці з творогом, млинці з полуницею, з тиквою, з яблуками. У нас є хот-доги, у нас є...
У вас справжня масляна тут.
<laughs> На нашому столику, да, у нас є льодяники, наплели наші дівчатка браслетики ось різні.
Цукерочки.
Тобто, да, цукерочки робили своїми руками.
У нас будівельні професії, професії зварювальників, кухарі, продавці. Значить, вийшли на ярмарку для того, щоб зібрати кошти, допомогти нашим ЗСУ.
Ліцеї, і коледжі, і студенти, і викладачі, і весь виконком, і всі жителі Покровського району залюбки проводимо заходи для того, щоб наблизити нашу перемогу.
На сходах перед палацом виступ хору ветеранів та розіграш лотів.
Шановні друзі, дивіться, 700 гривень!
Суботня негода не налякала учасників. На святі діяла польова кухня.
Готуємо кашу з подливою. Хочемо, щоб Україна перемогла. Тому ми тут і збираємо гроші на дрони.
І це не вся смакота на ярмарку. Біля цього павільйону жвава метушня.
Стараемся, помогаем ребятам, собираем деньги на дроны, на одежду, кормим людей, жарим хорошее вкусное мясо.
До вечора, я думаю, ще буде багато людей, і я думаю, що ми всі багато заробимо, допоможемо нашим ЗСУ, нашим хлопцям, щоб вони зробили нам перемогу.
Тим часом у самому палаці виступають юні музиканти, вихованці трьох музичних шкіл району. Тут же розігруються мистецькі лоти.
Стартова ціна 400 гривень.
Підтримуємо наших захисників, наблизимо перемогу і будемо донатити.
А ця благодійна скринька на ганку – це ДЮТ «Дивосвіт». Тут окрема локація, що привернула увагу небайдужих жителів району.
Я даю деньги на ЗСУ.
Чому?
Тому що я хочу, щоб ЗСУ перемогла.
У приміщенні центру «Дивосвіт» благодійний концерт.
Небо України кличе у полі,
А у творчих студіях проходять майстер-класи.
Саме зараз в місті проходить велика виставка «Країна фантазія». Її проводять, оскільки наш зал ми не можемо використовувати, тому вона проходить в пунктах незламності во всіх районах нашого міста, де ми теж проводимо майстер-класи з декоративно-прикладної творчості. Ми намагаємося долучити до цієї великої справи дітей, підлітків, їх батьків та всіх небайдужих засобами мистецтва.
Ми брали участь у кількох уже заходах, а сьогодні зробили свій захід. Був ярмарок благодійний, був концерт, була велика ігрова програма, проводили майстер-класи для дітей різних категорій. Це були майстер-класи з виготовлення янголів, янгол на крилах перемогу принесе, це був патріотичний аквагрим, це були розпис сумок, екосумок, це виготовлення закладок, це ляльки-мотанки, звісно, що дуже багато сьогодні в нас було людей. І хочеться сказати, що взагалі-то любов українців до своєї батьківщини, вона безмежна.
Підсумки міського мистецького марафону організатори оголосять 24 лютого. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.